От коли дрони залітають не просто в повітряний простір Польщі, вони залітають в повітряний простір НАТО, і протягом декількох діб, ну не те, що нема відповіді, немає навіть такої зубатої заяви якоїсь, типу жорсткої, конкретної заяви, просто, просто слів, але жорстких, немає. Оце демонструє слабкість, і це посилює віру росіян в плані come on, що з ними? Навіть Польща вже, вибачайте, соплі жує. Тому як це можна аналізувати? На жаль, ця історія — це провокація з боку росіян, це сигнал з боку росіян країнам НАТО. І, на жаль, перевірку оцієї провокації країни НАТО і наші союзники не пройшли. Вони навпаки дали зрозуміти, що можна воювати, що все пройде, і нічого їм за це не буде.